А хто тут у нас?
Я.
Привіт!
Привіт.
Ми тут з Давидом сьогодні читали Біблію дитячу українською мовою. Дуже класна версія, ми її дуже любимо. І ми тут читали і читали і вирішили, а чому б нам не записати на відео те, як ми її читаємо? Так?
Так.
Як ми міркуємо, як ми розмовляємо. Правильно? Давид дуже цікавиться історіями з Біблії, тому що дуже часто в своєму житті, в прийнятті якихось рішень, стоячи перед якимось вибором, ми звертаємося до Бога і думаємо про те, що думає Він про цю ситуацію, про наше рішення. Якби він був на нашому місці, яке б він рішення прийняв. От, тому дуже важливо, щоб в нас було знання про те, як мислить Бог, про його закони, про Всесвіт, яким він бачить його як творець. Тому ми час від часу просто повертаємося до Біблії, тому що вона є таким благословенням для нашої родини. А тому що, і оскільки ми християнська родина, да, то ми вивчаємо своїх діточок так, через призму Біблії. І оце в нас вже четверта діточка, правильно?
Угу.
Діточка, ти четверта?
Конечно.
<laughs> Звідки ти такий взявся?
Бог мене так створив.
Бог тебе так створив і подарив матусі, да?
Угу.
Класно, я була рада народити тебе сердечком. Люблю тебе. Ну, ми почнемо читати, і будемо по ходу міркувати трішки про те, що тут написано. Ісус сказав: «Я початок і кінець». Починаючи від Мойсея та всіх пророків, Ісус пояснив те, що було написано в Святому Письмі про нього. Ісус сказав: «Бо так сильно полюбив усіх людей Бог, що віддав свого єдиного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, мав вічне життя». Бог послав свого Сина у цей світ не для того, щоб людей покарати, а для того, щоб їх спасти.
Дуже круто.
Угу. Так, Ісус сказав: «Я світло для світу. Жоден із тих, хто вірить у мене, не залишиться в темряві і не буде більше ховатися. Всемогутній Господь зітре кожну сльозу з облич людей. Я завжди сприймав життя як історію. І якщо є історія, то є й оповідач». Ось така цитата.
Про що насправді Біблія? Небеса співають про велич Божу, написано в 18-му псалмі. А псалми написав хто? А ну давай.
Псалми написав Давид,
Хто написав? О, yes, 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 yes. <laughs> Мій син знає, хто написав псалми. <laughs> А хто такий Давид?
мій брат.
Брат? Цікаво, дуже щось таке. Перший раз чую. Чому це він твій брат?
Тому що у нього була історія, у мене похожа історія була, як у нього. І ми дуже схожі на друг друга, тому що Давид був маленький, і його всі не любили, всі проганяли, і його отсилали роботати з овцями.
Угу.
І ця робота дуже не для бідних людей, і що він, коли це робив,
Ти що? Мого синочка ображаєш?
він коли був на пастбищі, він був не сам.
Оце шкода мала.
Він був не сам, він був з духовним татусем, якому він приходив на пастбище. І він проходив цю долину, яку дуже, дуже погану долину він проходив, но вийшов з цієї поганої долини, вийшов царем і переможцем, да, і що у мене теж таке дуже, дуже довга і дуже складна дорога
Переможцем, да? Твого життя.
мого життя. Ну, у мене, слава Богу, що Бог мені дав таку прекрасну маму і сім'ю. У мене, да, в мене похоже життя Давида, но не настільки, що як у нього. У нього не було матусі, не було татусі, і сім'ї не було. А у мене є. Я це благодарю Бога і за все, що він робить, і що у мене така є мама, що читає мені. І ті, хто будуть, і ті, хто нас дивиться, то пам'ятайте, що ваші мами вас люблять. І мами любити своїх дітей і говорити, що вони доберуться туди, куди вони
Угу.
хочуть. І що і зараз будемо продовжати читати.
Давидик ніколи не вчив українську мову. Потрапив він в Іспанію в рочків 5, тобі було, да? 4 рочків 5, і одразу він почав вчити іспанську мову, потім каталанську мову. От, і якось тут більше на російській мові говорили, але зараз ми читаємо Біблію українською, то ми практикуємо українську мову, і хоч в нас не дуже гарно виходить, але нічого, ми будемо навчатися далі рухатися, правда? Дякую, що ти поділився своїми думками. В Біблії насправді дуже мало написано про батьків Давида, там, що був тато, що в нього були брати, про маму зовсім мало сказано тільки один раз, що він там хотів, ну, десь з одного місця в інше перевести батьків. Тобто взагалі нічого в Біблії не написано про Давида, що в нього були такі класні стосунки з батьками. Написано тільки те, що коли було якесь дійство в родині, і прийшов великий знаменитий пророк, і всю родину попросив запросити, чомусь Давида на цю подію не запросили. Тобто це показник того, що Давид був зневажений родиною, його навіть за сина не вважали, і тому не запросили його на це важливе дійство. І цікаво, що це було важливе дійство, створене саме заради майбутнього царя Ізраїлю, саме заради Давида. Бог хотів помазати його там на царя, а царя не було на цьому дійстві. Дуже цікавий момент. Тому в цьому ми можемо бачити, яким було непростим минуле хлопчика Давида, через яку зневагу, одинацтво він проходив. Да? І Давидик тільки що сказав про те, що справжню силу, високий дух і гідність він отримував саме на тих пасовиськах, де пас овець, в єднанні з Богом, в міркуванні про нього, в спілкуванні з ним. Там Давид отримав свою внутрішню силу і красу, і саме там Бог збудовував його як майбутнього царя. Читаємо далі. Про що насправді Біблія? Небеса співають про велич Божу, пише псалмопівець Давид. А Світ вигукує: подивіться, яке диво створив Бог. День за днем, ніч за ніччю його творіння промовляє до нас. Бог промовляє до кожного, каже: я люблю тебе. Його слова у небесах, на землі і в морі. Все навколо свідчить про його любов. Хто тут такий неслухняний в нас, а? Хто тут бунтує? Хто? Хто лізе цілуватися до мами? Ех! Адже Бог створив світ, немов дзеркало, що відображає його красу, допомагає пізнати його, надихає співати йому від щирого серця. Ось кошенятко, що крутиться, мов дзига, доганяючи власний хвіст, ось квітка, що розпускає пелюстки навесні, а он дельфін, що спритно вистрибує із води. Усе це слова, якими промовляє до нас Бог. Ну і через цю пташенятку теж, яка тільки що накакала на мого синулю Давида. Давид сос. Цей хуліган тебе обділав. Що робимо? <laughs> Далі посидимо, почитаємо, все нормально.
Да?
Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ти оце репутацію братика свого, оце під навіть слова не можу вимовити, що ти наробив. <laughs> Ай. Так само промовляє він через свою книгу Біблію. Ось такий у нас малюночок цікавий, да, про хлопчика і дівчинку, які подорожують на велосипеді. Да? Читаємо далі. Угу. Вау, ну ты прям Человек-паук, я смотрю. Рио, удивляешь. Читаємо далі. Одні вважають, що Біблія – це книга правил, так. <laughs> Які сказано, що можна робити, а чого ні. Так, у ній є правила, що підказують, як правильно жити. Те, про що ми говорили на початку, да? Що ми керуємося, наша родина, християнська родина, вона керується принципами Біблії, тому що Бог через Слово говорить до нас і допомагає нам в прийнятті рішень. Проте в центрі Біблії не ми і не наші дії. Насамперед, це книга про Бога і про те, що Він здійснив для людства. Іншим здається, що Біблія – це книга про лицарів, відважне життя яких має слугувати нам прикладом. Так, у Біблії є кілька героїв, але, і ви скоро це з'ясуєте, більшість біблійних персонажів не заслуговують геройського звання. Вони безглуздо помилялися, інколи навіть навмисне, боялися і втікали. Отак, в Біблії навіть про таких написано, не тільки про супергероїв. Бувало, поводилися просто жорстоко. І навіть той герой біблійний, про якого ми сьогодні говорили, Давид, він теж помилявся. Але його сильна сторона у стосунках з Богом саме в тому, що він Помиляючись, визнавав свої помилки і одразу просив пробачення в Бога. І тому Бог його назвав тим, хто близький до його серця. І він це дуже цінує.
Ти так красиво читаєш.
Дякую тобі. <laughs> Так, я не знаю, чи тебе там видно.
Можна.
Посунься до мене ближче.
Не видно, видно.
Однак Біблія – це набір правил і не оповідання про лицарські подвиги. Насамперед, Біблія – це історія. Пригодницька повість про молодого лицаря. Вау! Цікаво, що ж це за лицар такий? <laughs> Який прибуває з далекої країни, щоб відвоювати свій втрачений скарб. Це історія любові сміливого принца, що залишає славний палац, величезний престол, все, що має, або визволити свою кохану. Ти здогадуєшся, хто це?
Я знаю, хто це.
Будемо спойлерити? Ні?
Ні.
Ні, ладно. Хай слухають далі.
Їм буде.
А то зупиняться на цьому відосі і більше не будуть нас слухати, нам це не цікаво. Найважливіше те, що Біблія не вигадана, а справжня історія. Найпрекрасніша з усіх. Ось тому Біблія прекрасна, що кожне слово в ній істина. Хоч цікавих розповідей у ній чимало, та всі вони складають в одну велику історію. Історію про те, як сильно Бог любить своїх дітей і прийшов у цей світ, щоб їх урятувати. Аби розповісти цю історію, знадобилася вся Біблія. А головний її герой – не лицар, немовля. Дуже цікаво. Кожна біблійна розповідь промовляє його ім'я. Він немов центральна частина пазлу, що поєднує всі інші частини. І раптом ми бачимо прекрасний малюнок. Проте це надзвичайне, незвичайне немовля. Від нього залежить найважливіше у нашому житті. Адже одного дня це дитятко. Але зачекайте. Почнемо нашу історію з того, з чого починається кожна розповідь. Спочатку. На початку Бог створив небо і землю. Якби не створив, то нічого би не було. Ніхто нічого б не чув, ніхто б нічого б не бачив, ніхто нічого б не відчував. Були б лишень порожнеча й темрява. Я не знаю, де ще ви знайдете на YouTube такі оповіді з сурдоперекладачем, якого маю особисто я. Тому ставте лайки, підписуйтеся. Пробачте, ми продовжимо читати дуже серйозно Біблію.
Проте Бог існував завжди. Я не знаю, чи ви бачите те, що він показує руками, <laughs> але це не за сценарієм. <laughs> Візьму порожнечу, сказав він, і наповню її чимось прекрасним, і з темряви створю світло, з нічого створю все. Наче пташка, що своїми крильми огортає пташеняток. Так робить наша доня Оля. <laughs> Доня Оля. Давай, доні Олі. <laughs> Наче пташечка, що своїми крильми огортає пташеняток, Бог кружляв над глибокою мовчазною темрявою, творив життя своїм словом, що лише казав, те й ставалося. Отак цікаво, мені подобається, як в цій книжці показано, як Бог тримає чертеж, да, на якому намальована вся схема створення світу. І на цьому чертежі, на цій схемі, ось внизу людина,
Не тільки все живе і
природа.
все природа. У нього було теж в голові людина.
Угу, так, класно. Тож Бог сказав, хай станеться світло, і світло засяяло в темряві. Назвав Бог світло днем, а темряву – ніччю. Які ж вони чудові, промовив Бог. День і ніч були справді чудовими. Нехай з'явиться небо, хай з'явиться земля, сказав Бог. І сталося небо, і сталася земля. Виникли широкі простори, глибокі низини, високі вершини, моря й океани. Які ж вони дивовижні, промовив Бог. Вони справді були дивовижними. Если я сейчас прошу пересказать мне, ты мне перескажешь? Ой, простите меня за мой русский. Ти уважно слухав мене тільки що?
Та да, да.
Да. Ну, розкажи мені, що я тільки що сказала? Про що тільки що читала?
Що про Бога, який дивувався своїми створіннями. Хто це не перескаже, а?
А, то ти уважно слухаєш мене, да?
Всі знають.
Це дуже важливо. Клас, молодець. Нехай будуть дерева, сказав Бог. І трава, і квіти. Раптом усе навколо наповнилося життям. З'явилися дерева на гілочках, листочки, на луках виглянула травичка, порозпускалися бруньки і пелюсточки, розцвіли квіти. Які ж вони прекрасні, промовив Бог. Вони справді були прекрасними. Я гадала, що нам в цьому відеозаписі буде заважати отой кадр, що полетів нагору. І він досі там. <laughs> Ріо, тобі там добре? Ой, вмостився, йому там добре. Але я не думала, що мене будуть відволікати оці маленькі класні ручки. Вони вам не заважають, ні? <laughs> Вони справді були прекрасними. Що там у нас вже час весь ліміт вичерпано?
Угу.
Угу. Я думаю, чому ти так на мене поглядаєш? Я зрозуміла, зараз я буду завершувати своє читання. Хай засяють зорі небесні, сказав Бог, і сонце, і місяць. Тож тієї ж миті зі свистом промчали планети, безліч велетенських куль, що оберталися навколо і виблискували в небі різними відтінками кольорів, помаранчевими, пурпуровими, золотистими. Які ж вони грандіозні, промовив Бог. Вони справді були грандіозними. Ось так. Зараз я перегорну сторіночку, подивлюсь, що там далі, і ми вирішимо, чи ми вже зараз завершимо і продовжимо потім, чи ми ще трішечки почитаємо. Зараз хвилиночку. Ой, тут ще стільки всього цікавого. Тут такі класні малюнки, тут такі цікаві оповіді. Тут зараз починається сама жара.
Но ми будемо завершати, а завтра ми вам історію відкриємо, яка вам просто рот відкриє.
Ой.
<laughs> Що?
В общем, у вас челюсть відпаде.
Да. Горити, будете спати дуже добре.
Дочекайтеся до завтрашнього вечора. Бо тут далі такі яскраві кольори,
І вам дуже буде цікаво. Я буду вам показувати, які будуть. А як там?
тваринки.
Да, дякую. Які будуть там тваринки.
Бог такого чогось неймовірного нас створював, це просто взагалі бомба просто.
Дуже, дуже. А ви думаєте, откуда створилися тварини?
Ну да.
Тому що Бог зробив це.
Ми розуміємо, що це все плід великого, великого задуму. От подивіться на цю пташку, дивіться на її, наскільки правильно збудовані крила, клювик, який постійно то клюється, то цілується, правда? Ти любиш маму? Любиш маму? Заспіваєш нам сьогодні, чи сьогодні ти не співаєш? В тебе сьогодні не співательний день? А, чухмарний в тебе день. Я зрозуміла, потримай, будь ласка, він хоче почухмаритися. Він хоче почухмаритися. Ось він так любить чухмаритися, ховати до мами в долоньку ховатися, да?
І отак чухмариться і балдіться. Нам було добре з вами і один з одним, і з Біблією, і з нашим Господом.
І ми говоримо до побачення.
Ми всіх благословляємо. Нехай Божа присутність буде з кожним з вас. Нехай вам сняться Божі приємні янгольські сни. Нехай Господь захищає кожен ваш дім, кожну вашу родину. Ми молимося про кожного, щоб Господь був вашим захистом. І в скрутні дні, і вашою радістю завжди обіймаємо вас, благословляємо вас.
І до побачення.
До зустрічі!